Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що відбувається з тілами за нагрівання. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що таке теплопередача? Що таке ізолятори тепла? Що таке провідники тепла? Як передають тепло тверді тіла? Як передають тепло рідини й гази? Теплове розширення – це явище збільшення об'єму твердих тіл, рідин і газів за нагрівання і зменшення їхнього об'єму за охолодження. Причиною теплового розширення є рух частинок, з яких складаються тверді тіла. З нагрівання частинки рухаються швидше, розштовхують сусідів, а отже займають більший об'єм. За охолодження частинки рухаються повільніше, відстані між ними зменшуються, тому й об'єм тіла зменшується. Перегляньте відео за ку ар кодом про теплове розширення газів. Додатково посилання на це відео буде в описі до цього відеоуроку. Явище теплового розширення матеріалів враховують під час проєктування мостів, вишок, залізничних колій, під час прокладання ліній електропередач. Бетонні конструкції зміцнюють залізом, яке має таке саме теплове розширення, як і бетон. Лінії електропередач провисають улітку, щоб взимку вони не обірвалися. Між плитами мостів створюють спеціальні температурні шви. Під час будівництва залізниці металеві рейки укладають таким чином, що між ними залишається маленький проміжок. Улітку, коли тепло, метал розширюється, рейки трохи видовжуються. Якби не було проміжків між кожною рейкою, це призвело б до пошкодження залізничної колії. Саме тоді, коли металеві колеса вагонів проїжджають через такі невеликі проміжки між рейками, ми чуємо стукіт коліс. Кварц – це мінерал, у якого дуже мале теплове розширення. Кварцовий посуд можна нагрівати на відкритому полум'ї пальника і відразу ж охолоджувати, наприклад, опустивши його в холодну воду. Рідини також розширюються за нагрівання. Теплове розширення рідин відчутно більше, ніж твердих тіл. Теплове розширення рідин використовують у спиртових термометрах. Важлива деталь їхньої будови – резервуар з підфарбованим спиртом. Коли температура підвищується, спирт розширюється, потрапляє в тоненьку трубочку, з'єднану з резервуаром, і підіймається вгору. На відміну від інших рідин, вода, коли замерзає, розширюється до дев'яти відсотків. Це часто стає причиною пошкодження водопровідних труб та посуду, в якому зберігають воду.
Роздивіться схему домашнього водяного опалення. Спробуйте пояснити, як вона працює. Дайте відповідь на запитання, яку роль відіграє розширювальний бачок. Завдяки унікальним властивостям вода річок, озер не промерзає до дна навіть у сильні морози. Вода за температури чотири градуси Цельсія має найбільшу густину, тому опускається на дно водойми. Густина ж води за температури нуль градусів Цельсія є меншою, тому вона залишається на поверхні та замерзає, перетворюється на лід, який захищає водойму від глибокого промерзання. Такі властивості води та льоду мають велике значення для життя різноманітних водоростей, риб та інших істот у водоймах. Прочитайте статтю за ку ар-кодом «Навіщо ми струшуємо термометр?». Додатково посилання буде в описі до цього відеоуроку. Також прочитайте статтю за ку ар-кодом або за посиланням «Саморобний термометр». Виготовте і дослідіть термометри зі скляної та пластикової пляшок. Зі збільшенням температури рідини зростає швидкість руху молекул. Що вища температура, то більше частинок рідини відривається від сусідів, покидає рідину і переходить у газуватий стан. Кожна рідина має характерну температуру кипіння. За нормального атмосферного тиску вода кипить за температури сто градусів Цельсія, етиловий спирт за температури сімдесят вісім градусів Цельсія, харчова олія від двохсот тридцяти до трьохсот шістдесяти градусів Цельсія залежно від сорту. Кипіння та випаровування називають пароутворенням. Теплове розширення газів у сотні тисячі разів більше, ніж твердих тіл. Переконайтеся в цьому на досліді. Помістіть скляну пляшку в холодну воду. На горлечко одягніть гумову кульку. Перемістіть пляшку в посудину з гарячою водою. Повітря у пляшці нагріється, збільшить свій об'єм, розшириться і займе весь доступний об'єм, тобто заповнить кульку. Зменшення об'єму газів за охолодження використовують у консервації. Гаряче повітря під кришкою охолоджується і зменшується в об'ємі, тому інколи кришка помітно прогинається всередину. Коротко про головне. Теплове розширення – це явище збільшення об'єму твердих тіл, рідин і газів за нагрівання та зменшення їхнього об'єму за охолодження. Теплове розширення твердих тіл враховують у конструюванні мостів, залізничних колій, прокладанні ліній електропередач. Теплове розширення рідин і газів використовують у термометрах. Кипіння та випаровування називають пароутворенням. Кипіння – це випаровування в усьому об'ємі рідини. Поділіться своїми враженнями від уроку. Розташуй свій смайлик на шкалі температур відповідно до своїх вражень про урок.